У Покровську медзаклади первинної ланки почали працювати у медичному онлайн сервісі. Про роботу та переваги даної програми телефоном розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Інеса Остряніна.
В тестовому режимі ми опробували це десь два тижні на амбулаторії номер три. Зараз з понеділка ми будемо на всі структурні підрозділи нашого центру, і ця додаткова медична послуга буде діяти. Яка саме ціль цієї послуги? Знизити навантаження на контактний центр, дати змогу в будь-яких умовинах е, дуже зручно для пацієнта було би записатися на прийом до лікаря.
У майбутньому Health-система дасть можливість кожному швидко отримати свою медичну інформацію, а лікарям правильно ставити діагноз з урахуванням цілісної картини здоров'я пацієнта. Відпаде необхідність в паперових медичних картах і друкованих довідках, які губляться і забуваються. Лікарі виписуватимуть електронні рецепти, які не можна ні втратити, ні підробити. Система буде містити всю медичну історію пацієнта, яка доступна як пацієнту, так і його лікарям.
Пацієнт більше буде приймати участь у своїй сфері здоров'я, я би так мовила.
Як показує практика роботи в Україні такого сервісу, він заощаджує час, нерви, витрати на пересування до медичного закладу і у зворотному напрямку. Разом з тим зникає необхідність отримання талонів на прийом до лікаря та перебування у чергах і ризики підхопити хворобу.
Функция есть э, найти своего доктора, посмотреть, когда у доктора есть свободное место, когда удобно пациенту записаться на определенное время. Есть такая услуга э, консультация по телефону, неважно, так сказать, где находится, в межах Украины или э, за, за ее пределами. В этой системе также можно оценить работу доктора, оставить рекомендации, пожелания, ну, оставить свой отзыв.
Медики кажуть, що ця програма дасть змогу швидше записатися на прийом, аби отримати консультацію. Для зручності можна встановити додаток на своєму гаджеті. Щоб створити заявку на прийом до лікаря, необхідно увійти на портал Health двадцять чотири, вказати назву вашого міста в пошуковій стрічці, обрати медичний заклад, де працює ваш сімейний лікар, обрати вільний час та залишити заявку на прийом. Далі система запропонує вам увійти в свій обліковий запис по номеру телефону або зареєструватись. Після виконаних дій на мобільний телефон прийде ес ем ес з шестизначним кодом. Потрібно його ввести, аби з'явилося вікно оформленої вами заявки. На прийом до лікаря також можна записатись і звичним способом.
За номером нуль п'ятдесят сорок вісім двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто один кожен пацієнт може записатися до свого сімейного лікаря, зателефонувавши.
Покровськ, березень дві тисячі двадцять третього.